Друзі, радий вітати. Є дуже добрі новини для загальної справи перемоги і конче негативні для російського окупанта. А саме, у зв'язку з успішним виконанням бойових завдань, батальйон «АХІЛЛЕС» масштабують до полку. З сьогоднішнього дня ми стали 429-м окремим полком безпілотних систем. А це значить, що ще більш активно зможемо бити окупанта на полі бою, оскільки в сучасній війні одним з основних засобів вогневого ураження є саме дрони. Команда «АХІЛЛЕС» за 2 роки війни, які ми застосовуємо дрони, змогла знищити більше 20 тисяч законних військових цілей противника. Це і піхота, і танчики, і артилерія, засоби протиповітряної оборони. Все, що воює проти нас, проти українців, все, що намагається нас знищити. В складі полку цей результат можна здобути протягом 25-го року. Але для цього міцну команду «АХІЛЛЕС» потрібно масштабувати. Ми закликаємо вас стати пліч-опліч з нами і стати невіднятною складовою загальної справи перемоги. Ми потребуємо пілотів-операторів, штурманів, техніків, інженер-саперів і інших військових професій. Подивіться детально в описі. Ми запрошуємо вас стати невіднятною частиною команди полку «АХІЛЛЕС». З свого боку ми навчимо воювати технологіями якісно, знищувати окупанта на полі бою, зберігати життя своє та своїх побратимів. Від вас необхідна в першу чергу мотивація та бажання. Якщо ви маєте бажання, мотивацію, плюс дисципліну, плюс наш досвід, вміння, знання, ми зможемо командно захистити нашу державу і зробити так, щоб це небо було нашим.